Перш за все з політичних причин. Ну, не про те ми сьогодні будемо говорити. У вільний від роботи час я подорожую. Подорожувати я намагаюся автостопом, точніше, це такий принцип, як можна більше побачити, подивитися, проїхати і як можна менше витратити грошей. Ось таким чином я приїхав спочатку в Близький Схід. Це були країни Єгипет, Йорданія, Сирія і Туреччина. А потім була Індія, Непал і Бангладеш. Це було дві країни, ми подорожували 2 місяці, я схуд на 14 кілограмів. Це була така жорстка подорож, але мені дуже сподобалося. Хоча якби мені сьогодні хтось запропонував отак от їхати, бо було плюс 45, і були різні ситуації. Але весь світ подорожує, в цьому немає нічого дивного. І це дуже класно. Ну, потім був Китай і ще інші країни. Це окрема розповідь. Це все відбилося ось в оповіданнях і в романах у цій книзі, яка називається «Одіссея». От про це згодом я скажу, тому що інша моя пристрасть – це читати книжки. І коли я зустрічаюся з читачами, з аудиторією, я завжди кажу: мандруйте, це по-перше, і читайте, це по-друге, тому що читання книжок, воно розширює горизонти, і людина, яка читає, вона завжди значно випереджає, має гандікап перед тією людиною, яка не читає. Тому що, по-перше, читання великих романів – це завжди класне тренування мозку, тому що ти слідкуєш за життям, за кількох героїв, за сюжетною лінією, читаєш протягом тижня або двох, ну хто скільки читає, да, книжку, і ти впевнений, що ти повинен пам'ятати, аналізувати, синтезувати цю ситуацію. По-друге, у книжках дуже часто зустрічаються ситуації типові для життя. Людина, яка читає книжки, потрапляючи в такі ситуації, вона вже знає, що як що може бути. Тому та людина, яка багато читає, вона, по-перше, завжди в тонусі, в інтелектуальному, по-друге, вона набагато більше знає. І це елементарне практичне знання, яке дуже легко використовувати у житті.